Так, друзі, всім привіт, радий вас бачити на моєму новому відео на YouTube каналі. Хто ще не знає, мене звати Олексій, мені 23 роки, і в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як можна легко заробляти кошти в інтернеті, сидячи вдома і працюючи з телефону, не маючи при цьому прям сильних якихось великих знань або досвіду. І на самому початку я хочу пояснити для новачків, в чому ж полягає наша схема заробітку. Як ви можете побачити, я вже себе перед очима відкрив платформу, на якій ми з командою торгуємо і заробляємо, і вибрав для прикладу пару євро-долар, хоча їх тут досить, досить багато. Саме цікаве, що ми бачимо, це, власне кажучи, графік. Як ви можете побачити, ціна рухається або вгору, або вниз, ось вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз і так далі, так далі, так далі. І наша з вами задача зробити правильний прогноз, куди ж все-таки піде ціна, вгору або вниз. Наприклад, дивлячись цей графік, я бачу, що у нас сформувався імбаланс, я буду чекати повернення цей імбаланс, і від нього я буду заходити вгору, тобто натискаючи на цю зелену кнопку. Якщо ж після моєї точки входу, наприклад, ми дочекалися, коли ми спустилися, я в цьому моменті з вами зайшов на, наприклад, 2 хвилини вгору, і через 2 хвилини угода закрилася вище моєї точки входу, тобто вище ось цього імбалансу, то відповідно я отримую за це прибуток. Якщо ж після відкриття моєї угоди в цьому імбалансі ціна пішла вниз, то, на жаль, я втрачу кошти. В принципі, досить просто. І ви зараз можете задати досить логічне запитання, як ви все-таки розумієте, куди піде ціна, вгору чи вниз. А я вам відповім по наступному. У нас є спеціальний інструмент, який дає нам прогноз про рух ціни. Ви можете просто брати, копіювати цей прогноз, копіювати сигнал і заробляти на цьому кошти. Але перед цим я, звісно, рекомендую вам проводити свій власний аналіз для того, щоб впевнитися в цьому прогнозі. Але якщо ви новачок і просто хочете, не знаю, розібратися, ознайомитися взагалі з платформою, з роботою, як це все взагалі відбувається, то це буде досить корисним для вас досвідом в трейдингу і, я думаю, дасть вам досить непогані навички та розуміння. Але сьогодні виключно заради експерименту я не буду проводити ніякого власного аналізу і повністю віддам контроль нашому боту для того, щоб взагалі зрозуміти його відпрацювання, наскільки він у нас, скажімо, точний. Також хочу нагадати, що в мене свій закритий телеграм-канал, де ми з командою працюємо і торгуємо кожного дня. У нас працюють досвідчені аналітики, які кожного дня видають нам торгові сигнали. Як можете побачити, ми по ним торгуємо, люди заробляють, всі задоволені і отримують досить гарний результат. До того всього, як можете самі побачити по коментарям, у нас є живе спілкування. Помимо цього, у нас є прямі ефіри, які ми проводимо, де просто розбираємо якісь цікаві теми або відповідаємо просто на ваші запитання. Тому, якщо хочете приєднатися до нашої команди, переходьте по посиланню в закріпленому коментарі і та підписуйтесь на мій канал, буду радий вас там бачити. Ну а перед початком поставте лайк, підпишіться на цей YouTube канал і будемо з вами вже стартувати. Ну і перед початком нашої торгівлі давайте взагалі подивимося на ситуацію, яка відбувається у нас по ринку. Що тут бачу по парі євро-долар. Досить гарний тренд з вами вгору, перекриття декількох імбалансів, забрання ліквідності навіть бачу. Давайте перейдемо до нашого бота і подивимося, який він прогноз для нас згенерує. Натискаємо старт. Відразу вам скажу, тут є вкладка інструкції, де можете самі почитати взагалі, як цей бот працює. Я ж тут для того, щоб показати вам на живому прикладі.
Натискаємо звичайна торгівля, повернемося, давайте ще раз. Звичайна торгівля, обираємо режим, я буду сьогодні використовувати агресивний, обираємо нашу пару євро-долар і обираємо таймфрейм. Одна хвилина. Натискаємо кнопку «Аналізувати ринок» і, власне кажучи, чекаємо на наш сигнал. І так, друзі, ми вже отримали сигнал від нашого бота. Він нам говорить про те, щоб ми з вами продавали. Переходимо на нашу платформу, обираємо таймфрейм одна хвилина. Будемо заходити з вами на 300 доларів вниз. Угода відкрита, і давайте почекаємо на її відпрацювання.
One minute later.
І ось так, друзі, маємо з вами плюсик. Не досить, звичайно, впевнений був цей плюсик, бо, як можете побачити, саме ціна досить близько коливалася до нашої точки входу, але тим не менш плюсик з вами маємо. Я пропоную вам відкрити ще якусь пару, знайти якусь ситуацію і запустити знову нашого бота для того, щоб побачити це на кращому якомусь прикладі. Давайте перейдемо з вами на якусь іншу пару, наприклад, CAD JPY, що я тут для себе бачу, досить сильний тренд вгору. Не цікаво. АУ також не цікаво. Тут ми в боковику стоїмо. Ні. Тут. Тут також нічого цікавого. Давайте повернемося на CAD JPY. Ситуація мені тут поки що найбільше з усіх сподобалася. І давайте знову перейдемо на нашого бота. Часами, друзі, буває таке, що бот говорить, що результат угоди, на жаль, не успішний, а ці моменти ми виправимо, тому на це можете, в принципі, не звертати уваги. Натискаємо «Головна», звичайна торгівля, а обираємо агресивний режим торгівлі, обираємо нашу пару CAD JPY, CAD JPY, обираємо таймфрейм, одна хвилина і аналізувати ринок. І так, друзі, маємо з вами другий сигнал, сигнал на продаж, тому переходимо на нашу платформу і обираємо так само експірацію 1 хвилина. Експірація – це час, коли закриється наша угода, 300 доларів на одну хвилину, вниз, угоду відкрито і чекаємо на її відпрацювання. Так, друзі, залишилось буквально 2 секундочки до закриття нашої угоди і маємо з вами другий плюсик. На жаль, ринок сьогодні такий досить повільний, я вам скажу. Ціна на сьогодні не дуже волатильна, тому угоди виходять такі досить близькі. Давайте подивимося на нашого знову бота. Знову ж таки, повторюсь, ось такі приколи ми скоро виправимо. Просто зараз тестуємо, додаємо деякі нові індикатори, тому можемо мати такі часами помилки. Нічого страшного, на це не звертаємо увагу, в скорому часі ми це з вами виправимо.
І давайте тепер спробуємо знайти ще одну пару для сьогоднішньої з вами нашої торгівлі, щоб отримати більш кращий результат. Що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Ну, наприклад, ось NZDJPY. Що у нас тут по графіку? Досить хороший тренд вгору. Прикрили з вами на моменті імбалансу. Зараз знову до нього підходимо. В принципі, ситуація виглядає досить непогано. Повернемося до нашого бота, вибираємо звичайна торгівля, режим, вибираємо нашу пару і вибираємо таймфрейм. Аналізуємо ринок і чекаємо на сигнал. Так, друзі, маємо сигнал на продаж, тому повертаємося на нашу платформу і будемо з вами заходити в шорт. На одну хвилину, на 300 доларів. Угоду ми відкриваємо і чекаємо на її відпрацювання. Ну, нарешті, друзі, нарешті, залишилось буквально 3 секундочки до закриття нашої угоди, і ми отримали з вами досить гарне пролиття вниз. Маємо третій впевнений плюс на сьогодні, тому, друзі, думаю, що результат чудовий. І наостанок, друзі, оновлю сторінку для того, щоб ви бачили, що баланс справжній, нікуди гроші ті не ділися. До того всього показуємо історію угод, ось три наших впевнених плюси. Я вважаю, що результат просто супер. До того всього, друзі, нагадую, що в закріпленому коментарі є посилання на мій телеграм-канал, тому переходьте, підписуйтесь, буду радий вас там бачити. А ми на сьогодні закінчимо. Всім дякую за перегляд та побачимося з вами в наступних відеороликах.